Друзі, привіт! Запрошую вас на відеоогляд трьохкімнатної квартири в житловому комплексі «Супернова». Ходімо зі мною. Дивіться.
Все, можна закінчувати огляд.
Нагадую, що в зданих під'їздах сьомого будинку в нас залишилося лише декілька вільних квартир, і ця одна з них. Отож починаємо огляд. Зараз ми знаходимося в коридорі, який має площу одинадцять квадратних метрів. В чому його перевага? Тут ви можете облаштувати велику шафу купе, де зможете зберігати максимум своїх речей, відповідно ви не будете заставляти спальні кімнати. По ліву сторону при вході у нас знаходиться кухня, яка має площу чотирнадцять квадратних метрів. Тут у нас вже прокладена тепла підлога, виведені сантехнічні виходи, а також встановлений двоконтурний газовий котел Bosch. Перевага кухні у тому, що в неї є лоджія, де ми зараз знаходимося, а також невеличкий балкончик відкритого типу. Проходимо далі. По цю ж сторону в нас знаходяться дві кімнати, одна з них має площу одинадцять з половиною квадратних метрів, наступна кімната має площу чотирнадцять квадратних метрів. Також вже встановлені радіатори опалення. Далі по центру у нас іде роздільний санвузол, тут у нас ванна кімната, також вже є виведені сантехнічні виходи та туалет. Ось тут у нас туалет. І далі я вас запрошую в найбільшу кімнату, яка має площу фактично вісімнадцять квадратних метрів. І я впевнена, що ця кімната стане вашою найулюбленішою. Показую чому. Ходімо зі мною. Дивіться. Ви маєте можливість придбати саме цю квартиру, саме з таким виглядом з вікна в зданому під'їзді сьомого будинку житлового комплексу «Супернова». Залишайте плюсики в коментарях, пишіть нам, телефонуйте, домовимося з вами про огляд, скажемо вам ціну цієї прекрасної квартири і підпишемо з вами договір та віддамо ключі.